Пані Галина – вимушена переселенка із Маріуполя. Із рідного міста переїхала у Хмельницький у перші місяці повномасштабного вторгнення. Нині прийшла у центр підтримки «Я Маріуполь», аби безкоштовно обстежитися у лікаря.
Один із напрямків, за яким ми майже <laughs> регулярно сюди звертаємося, це про допомогу фахівців Червоного Хреста. Вони надають дуже професійну, якісну допомогу, а також підтримують ліками, дають поради.
Мобільна бригада фахівців Товариства Червоного Хреста України працює у центрі «Я Маріуполь» щопонеділка. Це дуже зручно, каже Галина Татарова.
Коли є потреба, то звертаємось, звертаємося і при гострих станах, і при хронічних наших. Тобто, коли знаю, що тут є на місці фахівці, які можуть допомогти, то до них, звичайно, ми і довіру маємо, і звертаємося.
Нині медичні сестри та лікар-терапевт мобільної бригади вимірювали артеріальний тиск пацієнтам, перевіряли сатурацію, визначали рівень цукру в крові та давали рекомендації щодо подальших обстежень чи лікування. А також В П О могли безкоштовно отримати необхідні лікарські препарати.
Є ліки при повишеному тиску, які приймаються, цукровий діабет, також є протикашльові, антибіотики. Саме необхідне те, що от в тому, в чому нуждається перш за все людина.
Щотижня медики приймають у центрі близько півсотні вимушених переселенців. Попереднього запису не потрібно, прийом відбувається у форматі живої черги.
Ми в нашому центрі стараємося, щоб у цей день максимальна допомога надавалась маріупольцям. Ну, але ще, як бувають, приходять люди, які виїхали з Донецької області, тобто Бахмут і інші міста. В понеділок приходять там від тридцяти до п'ятдесяти людей, десь так.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.